Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном. З дві тисячі одинадцятого року ми працюємо з Чехією. Що би хотілося зауважити, що вибір самих англомовних програм в Чехії невеликий. Є такі спеціальності, наприклад, як дизайн. Та? От ми шукаємо його англійською мовою, але не знаходимо. А, не відголоски, а саме дизайн, графічний дизайн не знаходимо. Тому, наприклад, ви побачили, що в Карловому університеті, наприклад, ну, немає там стоматології англійською мовою п'ять років навчання. Але можна подивитись на Масаріков університет, напевно, там є. Тобто кожен раз ви можете уточнити, чи відкрилась, чи не відкрилась спеціальність англійською мовою викладання в тому чи іншому університету. Але це треба визначитись хорошо заздалегідь, тому що на медицину, наприклад, рівень мови це С один, і це зрозуміло. І англійська це чи не англійська, і, до речі, і чеською теж С один. Англійська це чи не англійська, ну це потрібно час, щоб підготуватися. Отже, записуйтесь на консультацію, дізнавайтеся деталі і е,